Пройшов державний банкет, який приурочений до державного візиту Дональда та Меланії Трампів до Великобританії.
І почати я б хотіла саме з образу принцеси Кетрін. При тому, що я так сильно хотіла нову тіару, не одну з тих, які ми вже бачили на принцесі. А я нагадаю, що принцеса Кетрін за майже п'ятнадцять років в королівській родині надягла всього чотири тіари. Але це її образ, ця її сукня, мама мія, це справжня принцеса. Можна пробачити відсутність нової тіари. Сукня від бренду Філіппа Леплі. Вона зроблена кастомно для принцеси в золоті, тому що автентично вона в сріблі. На принцесі два королівських ордери – королеви Єлизавети та короля Чарльза. Стрічка – це стрічка Вікторіанського ордену, а сережки – це сережки мадам Гревіль.
За традицією, державний візит починається з проходки, і першими йдуть король та президент Сполучених Штатів. Далі пройшли королева Каміла та Меланія Трамп, і я обожнюю їх кольорову гамму. Далі йде, звичайно, принц Вільям, а також принцеса Кетрін.
У короля синя стрічка ордену підв'язки та бейдж Георга. Він відрізняється від бейджу принца Вільяма.
Ордери, які яскраво блискають, це ордери ордену підв'язки, ордену лазні, а також зірочки ордену Будяка. Біла зірочка біля шиї монарха – це бейдж великого магістру ордену лазні. Королева Каміла також новенького вирішила не обирати. На ній це бельгійська сапфірова тіара, одна з двох прикрас, які особисто замовляла королева Єлизавета Друга. Синя стрічка – це стрічка ордену підв'язки, а також ордер короля Чарльза, а знизу в неї це ордер ордену підв'язки. Намисто Гревіль з фестонами. Також була Бергітта, герцогиня Глостерська, і вона обрала за традицією вже тіару жимолость. Також були принцеса Анна та сер Тімоті Лоуренс. Принцеса Анна обрала тіару з сосновими аквамариновими шишками. І наш прекрасний принц Вільям. Синя стрічка – це орден підв'язки та бейдж Георга. Справа – це ордери підв'язки та зірочки ордену Будяка. Біля шиї у принца це відзнака майстра ордену лазні. Також у принца є невеличка біла медаль, це медаль ордену лазні також. Традиційно після проходки починається сам державний банкет. Дональд Трамп сидів між королем Чарльзом та принцесою Кетрін.
Я думаю, це його найкращий день в житті.
Під час своєї промови король Чарльз згадав нашу війну в Україні. А під час промови Дональда Трампа президент сказав добре слово про принца Вільяма та принцесу Кетрін. І на словах про принца Вільяма король посміхнувся до сина. Також Дональд Трамп сказав, що радий бачити принцесу Кетрін при її гарному здоров'ї.